Чисті речовини і суміші, однорідні, неоднорідні, способи розділення сумішей. Сьогодні ми розберемо ці питання. За такими поняттями: чисті речовини суміші, навчимося розрізняти однорідні, неоднорідні суміші, формувати практичні навички щодо розрізнення, розділення сумішей, а також ви зможете порівнювати, аналізувати. Для початку повторимо. Зробимо хімічний диктант, дайте відповіді та надішліть мені. Потрібно визначити спільне між тілами кожного рядка і самостійно сформулювати визначення поняття, що таке речовина. Будь ласка, виконайте це завдання і визначте, що ж таке поняття речовина. Всі тіла готуються з матеріалів, а матеріали – це індивідуальні речовини або їх суміші. Тут наведено приклади. Які мають властивості речовина? Будь ласка, перерахуйте їх і надішліть мені. Тепер переходимо до вивчення нового матеріалу. Хімічні речовини індивідуальні і суміші бувають. Індивідуальні прості й складні, а суміші механічні і розчини. Суміші бувають, як я вже сказала, однорідні, наприклад, розчин цукру, морська вода, повітря. І неоднорідні – це суміш глини у воді, ґрунт, кров, молоко. Чисті речовини – це речовина індивідуальна, яка не містить домішок інших речовин. Їх в природі взагалі-то не буває, але ми враховуємо, що є такі – це золото, мідь. І суміші – це сукупність різних речовин, яка становить одне фізичне тіло, наприклад, нафта або сік. Тут ви бачите такі чисті речовини, як йод, фтор, хлор, бром, різні види фосфору.
Мають постійний склад, мають постійні фізичні властивості, температуру кипіння, плавління. Це і є чисті речовини. Суміші однорідні, навіть за допомогою мікроскопу не можна побачити у них частинки, а в неоднорідних частинки можна побачити неозброєним оком. Скажіть мені, будь ласка, повітря – це суміш? Бувають декілька методів розділення сумішей – однорідних і неоднорідних. Це відстоювання, фільтрування, дія магніту. Це буде для неоднорідних сумішей, а випарювання і перегонка – це буде для однорідних. Ви бачите тут приклад відстоювання. Це приклад фільтрації, випарювання, дії магнітом, дистиляція. Підведемо підсумки, запишемо зошит. Тут наведено, які методи розділення сумішей, як це робиться і де застосовується. Тепер, будь ласка, перевір себе. Розпізнайте суміш і перевірте себе, так ви зробили чи ні. А тепер потрібно виконати. Які методи тут наведені? Запиши у зошит і надішли мені. Поясні, що зображено на цьому слайді. Заповни таблицю. Зіграй в ігру «Хрестик та нолик». Надай пояснення, як розділити таку суміш.
І завдання ваше. Опрацювати презентацію, відповісти на всі запитання, які тут є, і виконати творче завдання. Бажаю успіху!